Я все пробувала написати розумний пост про те, чому важливо зробити звичку саморегуляції і самоусвідомлення, але зрозуміло, що легше буде, напевно, написати відео. Ми зараз маємо дуже велике навантаження на нервову систему, постійні тривоги, постійні зміни, постійні вхідні дані змінюються, і це дуже виснажує. Весною я була на ретриті на курсі у двох Оль від школи біодинаміки тілесності, і насправді, напевно, для мене було мало нових технік, але оця потреба постійно себе слухати в тиші, в горах, це дуже допомогло зрозуміти, наскільки швидко відновлюється нервова система, відновлюється тіло, коли ми дбаємо про себе, слухаємо і шукаємо там, де добре. Мені дуже подобається Оліна філософія про те, що варто вміти слухати себе і шукати там, де добре, а наша нервова система давно навчена контролювати, де є погано. Я насправді дуже раджу проходити цей курс, хто не може офлайн, проходити онлайн, тому що це дуже класні навички, які ми можемо використовувати будь-де і будь-коли, в будь-яких моментах, і дуже класно відновлюватися. І я ось після останнього обстрілу, після останніх прильотів зрозуміла, що в мене немає напружень в шиї, в спині, тому що я вже розуміла, що відбудеться, і змогла зразу себе стабілізувати. І це дуже класне відчуття, коли тобі є легкість після напруженої ночі.